Знаходимося поблизу будинку Леваневського 45, поблизу дитячого садку і поблизу трансформаторної підстанції. Вулиця номер 163. Відео знімається 17 червня 2014 року до пана Ореховського. Пане Ореховський, в своїй відповіді ви казали, що будете наведено порядок. Приписи дали, вказівки поприбирати. Давайте. Це поприбирали. Так. Це за смітник. Далі. Я вам казав, що падають блоки. Пане Ореховський. Блоки, які вкріплювали землю біля цієї трансформаторної підстанції. Ось блоки попадали. Їх треба підняти. Починає знов обриватися. І врешті-решт підривається вже стадіон. Ось наш стадіон. Стежечка і ось підмивається. Пане Ореховський, блоки треба підняти. Знайти ті, хто відповідає за це. Підняти блоки і укріпити землю.